Ми їдемо на святкування Дня Незалежності України, який організовують для нас українці для українців на Балі. Це повинна бути дуже класна подія. Збереться багато українців у біч-клабі, в ресторані. Будуть якісь активності, майстер-класи з плетіння віночків. Я у великому передчутті, предвкушенні, тому що на минулу таку подію, на Івана Купала, ми не потрапили. Тому сьогодні, хоча я себе трошки прихворівшою почуваю, ми все ж таки їдемо. Вирішили їхати на таксі, щоб було легше, тому що в такому трохи прихворівшому стані дуже важко нам їхати аж півтори години, і на байку це більш, більше сил використовується на дорогу. Ми вже в машині нарядилися, в нас дрес-код світлий, світлі білі кольори або вишиванки. На жаль, вишиванок в нас немає. Я вдягнула таку сукню, мені здається, що навіть трішки можна, <laughs> можливо, похоже на вишиванку. Ми їдемо зараз по такій красивій дорозі, просто вау. Це е, єдина платна дорога на Балі, е, такий прям автобан <laughs> по балійським меркам. Вона побудована прямо через воду.
Чуєш дзвін, не знаєш, де він, бо то мій дзвіночок тебе кличе у таночок. Дзвін, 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 приведе тебе у дім, де красою причарую тебе, милий, затанцюю. Чуєш дзвін, не знаєш, де він, бо то мій дзвіночок тебе кличе у таночок. Дзвін, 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 приведе тебе у дім, де красою причарую тебе, милий, затанцюю. Тебе, милий, затанцюю. Тебе, милий, затанцюю. Милий, йдемо танок, повернемося на ранок, поцілую наостанок, тому ввечері світанок. Твої очі так палають, коли дивишся на мене, нас всі біди уникають, бо є сонце в твоєму небі. Чуєш, милий мій, ти чуєш дзвін, та знаєш, де він. Я не одна, і ти не один, між нами дзвін, дзвін.
Але це виявилося так важко. Якщо б я другий раз плила, я би підходила вже з знанням діла, я думаю, у мене би краще вийшло.
Чуєш дзвін, не знаєш, де він, бо то мій дзвіночок, тебе кличу та ночу. Дзвін, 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 приведе тебе у дім, де красою причарую тебе, милий, затанцюю. Тебе, милий, затанцюю. Тебе, милий, затанцюю. З ночі до ранку всі мої забаганки під звуки світанку. Сьогодні я твоя коханка. Чуєш, милий мій, ти чуєш дзвін, та знаєш, де він. Я не одна і ти не один, між нами дзвін, дзвін. Чуєш дзвін, не знаєш, де він, бо то мій дзвіночок, тебе кличу та ночу. Дзвін, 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 приведе тебе у дім, де красою причарую тебе, милий, затанцюю. Тебе, милий, затанцюю. Тебе, милий, затанцюю. Приведе тебе у дім, де красою причарую тебе, милий, затанцюю. Тебе, милий, затанцюю. Тебе, милий, затанцюю.
Плетуться сила в людях, злітають черева від булави, всі ординці погубали, з повадко йде на ви. Військо тримає небо з гору вами, а різкі лицарі вже йдуть за вами. Як не сунула орда щурів, знав сили світу і богів.
Хоча б на мить, хоча б на хвилину спинити час і тебе серпневу.
Виходячи з смертельної небезпеки, яка нависла була над країною у зв'язку з державним переворотом С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Ми сьогодні прийшли на новий івент від українців. Це буде лекція про океан, про хвилі. Взагалі це лекція для серферів. Але так як ми ще не катаємо, але, можливо, колись наважимося спробувати, ми теж вирішили приєднатися. Можливо, так зарядимося, що захочемо піти спробувати серфінг. Зараз дивимося надихаючі відео про серферів. <laughs> Ну, це, звичайно, дуже круто. Територія. Схоже, що це готель, басейник. Ну, доволі, до речі, симпатично.
Але коли ми встанемо, воно має повертати дуже різко до. Тобто за счет цього гострого хвоста, коли ми встаємо на великих хвилях, воно повертає швидше. Трошки зрозуміло? Е,
Як твої враження?
Мені сподобалось. Хоч у мене не з'явилося бажання займатися серфом, але лекція була крута.
Да, дуже цікаво, розповідали про хвилі, про прогноз погоди, про різні дошки, які бувають. В мене, якщо чесно, змішані відчуття. З одної сторони, мені дуже хочеться спробувати, але з іншої сторони, розказали багато страшних історій <laughs> з травмами. Тому навіть не знаю, коли ми вирішимося і чи взагалі вирішимося пробувати. Але інструктора дуже класні. Це наша українська серф-школа на Балі. Іду на тренування.
Сьогодні ми вирішили з'їздити на шопінг в торговий центр. Виїжджали з дому, і в нас не завівся великий Сашин байк. Тому ми <laughs> вирішили скористатися моєю машиною, моєю малюткою. Приїхали сорок хвилин до торгового центру. Перший раз, до речі, їздили на ньому вдвох. Ну, за рулем був Саша, не я. Я попробувала, мені дуже важко <laughs> когось вести. Е, от, в принципі, доволі комфортно. Саша навіть зацінив. <laughs> Казав, що він не очікував, що він настільки комфортний, виявляється. Недооцінював, да, ти мій байк? <laughs> Так що йдемо на шопінг. А що з нашим великим байком, навіть і не знаю, будемо писати в прокат. Він просто не заводиться, взагалі не, ну, зажигання не працює. Хочу розказати, що а, наш байк великий, з ним все нормально. Ми написали у наш прокат, нас проконсультували, сказали, що треба зробити. Там, виявляється, була просто дуже маленька проблема. Там треба було, в общем, там якийсь ліпісточок поправити, і все, він почав заводитися. Якщо б ми написали би раніше, то могли б вже вчора їхати і на великому байку у торговий центр. Але завдяки цьому ми попробували <laughs> вдвох з'їздити на моєму Філано.
It's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathing.
Ми прийшли <laughs> обідати, набігалися, все купили. Де там наш великий пакет? Ще багато всього купили, повний пакет. Дуже у нас мало сьогодні часу, тому що в нас на шосту заброньований масаж. Тому ми дуже швидко все оббігали, купили все, що хотіли. Зараз е, їмо, обідаємо і будемо їхати вже в зворотню сторону на масаж. І біжимо назад на парковку до нашого байку. В торговий центр треба приїжджати надовше, бо час дуже швидко закінчується.
А тут настільки великий торговий центр, що з одної частини в іншу дійти теж треба мати час. Все, ми доїхали, дуже швидко доїхали. Десь ну, тридцять п'ять хвилин, напевно, дорога наша була.
Ажіотаж.
Та тут завжди на вечір, зараз он на шосту годину буде повна парковка. Бачите, тебе без запису не потрапить. Hello! Wait moment, please. Have a seat. О, треба щось заповнити.